Усім привіт! Сьогодні я хочу для вас приготувати цей дуже гарний та дуже смачний, хрусткий та ароматний мигдалево-карамельний пиріг. Ви знаєте, останнім часом мені дуже подобається випічка з додаванням чи мигдального борошна, чи мигдальних пластівців. Саме тому я теж вирішила сьогодні зробити ось таку красу. І ще в мене є для вас приємна новина. Я хочу зробити комусь щось приємне перед святами, тому я хочу провести конкурс і розіграти ось такий килимок силіконовий для випічки. Це дуже зручна річ, я сама користуюсь, тому це дуже круто. І ось таку форму для випічки, щоб у вас також був помічник на кухні. Це теж дуже класна фірма і нічого не пригорає. Усі умови читайте конкурсу під відео. Конкурс буде проходити 3 дні з моменту виходу цього відеорецепту. Отож, буду чекати на вашу участь.
Для бісквіту нам необхідно 75 мл молока, додаємо трошки лимонного соку, перемішуємо та відставляємо в сторону. Переходимо до тіста. Беремо тепле вершкове масло, цукор і ретельно все змішуємо міксером. Якщо у вас є планетарний міксер, то ви можете поступово вводити яйця. Якщо ж немає, то після того, як ми змішали цукор з маслом, ми додаємо яйця. І знову все замішуємо міксером. Туди додаємо 150 грамів борошна і все перемішуємо лопаткою. Туди ж додаємо наше молочко, в якому ми замішували лимонний сік. І знову все ретельно перемішуємо. І я мало не забула, в тісто нам обов'язково треба додати 1 чайну ложку розпушувача. Підготуємо формочку для випічки. Дно я застеляю пергаментом, а бока змащую гарненько вершковим маслом.
Прикладаю тісто у формочку та відправляємо запікатися в розігріту духовку при 170 градусах на 15 хвилин. Поки бісквітик запікається, ми займемося мигдалевим покриттям. Нам необхідно розігріти мигдалеві пластівці до золотистого кольору, але щоб вони не підгоріли. У пластівці також ми додаємо вершкове масло, цукор, молоко і трошки ванільного екстракту. Нам необхідно протушити буквально хвилинки 3 на слабкому вогні, щоб маса загустіла. А через 15 хвилин достаємо наш бісквіт і викладаємо мигдалеву начинку обережно і рівномірно розподіляючи по бісквіту. Та знову будемо відправляти все разом на хвилин 15-20 у духовку запікатись. Дістаємо нашу красу з духовки, даємо остигнути і дістаємо з формочки. Подивіться, який красень цей пиріг, він дуже ароматний і дуже рекомендую вам його спробувати.